Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – лібералізація культурного життя, шістдесятники та дисиденти. Лібералізація суспільного життя та нова хвиля українізації породили хвилю шістдесятництва. Учасники руху прагнули відродження української мови, піднесення національної свідомості та оновлення радянського суспільства, не піддаючи при цьому критиці комуністичну ідеологію. Загальну атмосферу змін у суспільстві першими відчули представники творчої інтелігенції. У 1953 році журнал «Новий мір» надрукував есе критика Померанцева «Об искренности в литературе». Його публікація разом з повістю Іллі Еренбурга «Відлига» викликали значний інтерес. Розгорнулися дискусії щодо ролі інтелігенції в суспільстві, можливості існування літературних шкіл, контролю партії за творчістю письменників і художників. Серед інтелігенції виразно виявився потяг до суспільних змін, який отримав назву «Відлига» за аналогією з одноіменною повістю Іллі Еренбурга. Після 20-го з'їзду КПРС у 1956 році читачам України повернули імена і твори письменників розстріляного відродження. З'явилася можливість читати твори Булгакова, Буніна, раніше недоступні твори Сент-Екзюпері, Камю, Кафки, Ремарки, Хемінгуея та інших. А з 1958 року відновилися видання журналу «Всесвіт». Український дисидент, письменник Євген Сверстюк так характеризував шістдесятництво. Серед ознак шістдесятників я би поставив на перше місце юний ідеалізм, який просвітлює, піднімає і поєднує. Другою ознакою я би назвав пошук правди і чесної позиції. А як третю ознаку я би виділив несприйняття, опір, протистояння офіційній літературі і всьому апарату будівничих казарм. Шістдесятники не йшли на конфлікт з властями. Вони сподівалися, що реформи в суспільстві приведуть до побудови соціалізму з людським обличчям. Серед зачинателів руху шістдесятників були такі, як Ліна Костенко, Василь Симоненко, Василь Стус. А у 1960 році в Києві почав діяти клуб «Супутник», який відразу став популярним місцем зустрічі молоді. Подібні клуби виникли і у Львові, Одесі, Дніпропетровську та Черкасах.
З 1960 по 1964 рік у Києві діяв клуб творчої молоді «Сучасник» на чолі з Лесем Танюком. Його учасниками були Іван Драч, Алла Горська, Михайло Вінграновський, Іван Світличний. А у 1962 році аналогічний клуб «Пролісок» виник у Львові. Такі б клуби пропагували українські народні традиції, створювали мистецькі гуртки, театральні постановки, організовували вечори пам'яті видатних українців, таких як Леся Українка, Леся Курбаса та Василя Симоненка. Також шістдесятники вели пошук місць масових поховань жертв сталінського терору. Проте не лише позитивні зміни відбувались у культурній сфері. У 1958 році новий закон про освіту дозволив батькам обирати мову навчання, що сприяло русифікації. У 1964 році за підозрілих обставин пожежа знищила фонди українських рукописів бібліотеки Академії наук УРСР. У 1964 році до 150-річчя від дня народження Тараса Шевченка Алла Горська, а також інші художники виготовили для вестибюля Київського університету вітраж, що зображував молодого поета, який однією рукою пригортав скривджену жінку, а другу простягав угору, тримаючи в ній книгу. Композиція увінчувалась Шевченковими рядками: «Возвеличу малих отих рабів німих, я на сторожі коло них поставлю слово». Чиновники оцінили композицію як ідейно шкідливу і наказали її знищити. Початок наступу на шістдесятників відбувся з 1962-63 років після зустрічі Хрущова з творчою інтелігенцією у Москві. Він відвідав і різко розкритикував виставку модерністського мистецтва. Його брутальні, принизливі висловлювання на адресу окремих митців поклали початок цькуванню тих, хто виходив за рамки так званого соціалістичного реалізму. У Києві підхопили цю кампанію по переслідуванню митців. І у серпні 1962 року були піддані критиці молоді українські письменники Іван Дзюба, Іван Світличний, Євген Сверстюк. А в 1963 році розкритикували творчість Івана Драча, Михайла Вінграновського та інших. У другій половині 50-х, початку 60-х років на зміну шістдесятникам приходять дисиденти. Невелика частина радянських громадян, які стали відкрито критикувати політику уряду СРСР. Вони вимагали широких громадянських, релігійних і національних прав, активно боролися за права людини. Зароджуються організації та групи, які діяли у конституційному руслі, поєднували підпільну роботу з легальними засобами боротьби.
Дисидентський рух як опозиція існуючій політичній системі міг виникнути лише внаслідок пом'якшення самого режиму за часів десталінізації. На його формування вплинули антикомуністичні виступи в країнах Східної Європи, наприклад, в Угорщині, Польщі та Чехословаччині. Зростанню правозахисного руху сприяло прийняття Декларації прав людини 1948 року. Також припинення збройної боротьби ОУН та УПА перевело український національно-визвольний рух у форми пропагандистської боротьби. Дисиденти організовували протести і звернення на адресу керівників країни, відкриті листи до ООН, поширювали нелегальну літературу «Сам видав» та «Там видав», вивішували жовто-блакитні прапори тощо. Було засновано кілька дисидентських організацій. Вони вимагали демократизації СРСР, вільні вибори і створення багатопартійної системи. У 1959 році Левко Лук'яненко та Іван Кандиба створили Українську робітничо-селянську спілку УРСС. Вона ставила за мету вихід УРСР зі складу СРСР та здобуття незалежності конституційним шляхом. Члени спілки протестували проти переслідування за переконання, незаконних арештів та закритих політичних судів, нищення пам'яток історії та культури українського народу. Практично всі члени спілки були заарештовані і засуджені до ув'язнення за звинуваченням у так званій зраді батьківщини. Самого Левка Лук'яненка засудили до розстрілу. Його звинувачували в тому, що він з 1957 року нібито виношував ідею відриву УРСР від СРСР, підривав авторитет КПРС, зводив наклепи на теорію марксизму-ленінізму. А через 72 доби Верховний суд замінив розстріл 15 роками позбавлення волі. Таким чином, у період Хрущовської відлиги в Україні виник дисидентський рух, що став новою формою української національно-визвольної боротьби. Це була мирна, ненасильницька форма опозиційної діяльності щодо влади, яка прагнула досягти своєї мети шляхом організації та проведення різноманітних агітаційно-пропагандистських акцій. Дисиденти вели боротьбу лише конституційними засобами. На хвилі боротьби із проявами сталінізму виник рух шістдесятників, що поєднував молоду українську інтелігенцію, яка прагнула своєю творчістю сприяти піднесенню національної свідомості, відродженню української мови, культури тощо. А я дякую, що слухали мене уважно.